Погана новина для Ерефії.
Выводы делайте сами.
Що стало зрозуміло після зустрічі Путіна та Сі Цзіньпіна? Чи відбулось на цій зустрічі щось на шкоду Україні? Не думаємо, що змінились якісь принципові підходи позиції Китаю. Для Росії це погана новина, бо це означає, що крім публічних проявів солідарності з боку Пекіна, Росії нічого не світить. Думаю, що навіть без попередження з боку Сполучених Штатів Китай чудово розуміє, ув'язуватись у воєнну авантюру Путіна для нього буде абсолютно нерозумним і недоцільним кроком. Тому Китай у стосунках з Росією буде чекати, поки Путін сам приповзе на колінах до Сі Цзіньпіна і попроситься йому в економічні васали. Так, власне, воно вже і відбувається. Коли Путіну відрізали західний ринок, у нього залишився китайський. Ну, трошечки, може, ширше південноазійський. Але дев'яносто відсотків цього ринку – це Китай. І, власне, Китай уже диктує Путіну свої умови. Зараз в Кремлі, у прямому розумінні цього слова, верещать від того, що Є С вирішив регулювати ціни на російський газ та нафту. Але Китай з Індією уже це роблять. Вони встановили для Путіна ту верхню планку, вище якої не будуть платити. І Путін на це погоджується. Адже нафта сьогодні до Китаю і Індії продається зі знижкою до тридцяти відсотків. Тож Путіну нема чого чекати від Китаю позитивного у цьому плані. І тим більше Сполучені Штати і Європа попередили Китай, що не треба робити вигляд, що нічого не відбувається в Україні. Це кривава війна, і відсиджуватись за парканом не вийде. Тим більше не вийде допомагати Путіну. Тому Китай зараз тихенько мовчить. Бачите, Сі Цзіньпін знайшов дипломатичну хворобу для того, щоб навіть не піти на спільну вечерю. А це більше, ніж промовистий дипломатичний сигнал, що він у ці ігри щонайменше зараз грати не буде. Ну а оскільки у Путіна резервів економічних стає все менше і менше, то треба думати, що через кілька місяців жодних позитивних змін для Ерефії у позиції Китаю не відбудеться. Тому думаємо, що український інтерес в цьому плані жодним чином не загрожений. Додаткових проблем для України в результаті цієї зустрічі не виникло. Навпаки, Ерефія залишається все більше і більше на самоті, в самоізоляції. Ну, але це та ціна, про яку Путіна попереджали. Він у це не повірив. Тепер час платити за рахунками. Це все є закономірним розвитком усіх тих процесів, які бездумно запустив Путін двадцять четвертого лютого. А за псевдозадоволення треба дуже жорстко платити.
А зараз долучаємо до нашого етеру Олексія Голобуцького, політтехнолога. Олексію, вітаємо тебе.
Привіт, добрий, <clears throat> добрий ранок.
Добрий ранок. Дуже цікаву річ ти сказав нещодавно, написав про це в своєму Фейсбуці. Ти написав, що взагалі зараз формується такий цікавий історичний феномен, момент рівноваги внутрішнього і зовнішнього запиту на демонтаж імперії, і що взагалі він може бути пришвидшений оцими зараз закликами про удільні війська в кожному регіоні. Це почав Про це почав говорити пан Рамзан Кадиров. Ну, звісно, ми тут говоримо про самобіліза... самомобілізацію на місцевому рівні. Як це може статися? Чи можеш ти пояснити свою теорію?
Ну, <clears throat> це не теорія, це, в принципі, логічно, коли центральна влада, бо Російська Федерація – федерація тільки за назвою, і це централізована держава, яка, ну, зараз знаходиться в військовому стані практично, так, воює з Україною, і вона не має можливості, не має сто сорок мільйона країна, найбільша в світі, не має можливості з власними силами цю війну, ну, практично проводити. Так? Відбувається прихована мобілізація, збирають злочинців, ну, взагалі, так мовити, це <clears throat> для країни, яка, знову ж таки, повторюсь, одна з найбільших в світі, це дуже дивно. А коли починаються ще заяви а, Кадирова, який голови Чечні, який, ну, має набагато більше прав, ніж інші голови федеральних а, цих а, республік, областей і так далі, так? Звичайно, бо закони російські практично не діють на території Чечні, але коли він каже про самомобілізацію і про те, що кожний, кожний суб'єкт федерації повинен створювати свої е, дружини, так би мовити, це вже, ну, це вже ознака того, що сам Кадиров готується до, до, до боротьби наступної, наступного етапу, коли е, центральна влада настільки ослабне і ті п'ятсот мільярдів, які він отримує щорічно, дані від Москви, можуть, ну, зависнути десь, да, йому прийдеться за це воювати так чи інакше. І він готує для цього армію, та, вона, на жаль, використовується в Україні, а, але для нього це, це показник того, що він має власну армію. Якщо це почнуть робити в, в інших, так би мовити, і вже роблять, в деяких місцях роблять, хоча, ну, дуже дивні там такі е, сигнали звідти йдуть, кого вони набирають. Але все одно, коли от, о, питання, а на що нам це потрібно взагалі, так, а, виникне в, в широких загалах, і в тому числі в еліті, в першу чергу, в місцевій еліті, яка не захоче відповідати за війну, яка не захоче відповідати за злочини Путіна і той верхівки, яка зараз при владі, от тоді знадобиться оці от дружини, як е, певне, так би мовити, ну, словом, Росія скочується, чи так коротко сказати, скочується в такий феодалізм до певної міри. Є князь, він дуже сильний, потужний був двадцять років, він зробив все, щоб від нього залежали всі, але він зараз слабне на очах, і невідомо, що буде з ним завтра, післязавтра. І абсолютно логічно, як це було в феодальних державах дуже часто, так, місцеві князьки починають, починають шукати а, продовження свого життя, так би мовити, управління вже, а, вже в майбутньому. І тому ця ознака в будь-якому разі, ну, жахлива для, для майбутнього Росії. Просто жахлива, коли, ще раз повторюсь, країна з другою армією світу, як вони себе заявляють, країна з, ну, з такою історією, нібито військовою і так далі, опускається до того, що зараз ми бачимо просто на, на очах відбувається.
Пане Олексію, прокоментуйте, будь ласка, заяву Путіна на саміті ШОС в Самарканді.
Яке саме? Там багато було заяв.
Будь ласка, я би хотіла, щоб ви взагалі прокоментували виступи Путіна. Ви зробили в Фейсбуці аналогію. Він багато про що говорив і про, насправді, про військову частину. Мені цікавить про війну проти України.
Ну, відчувається, відчувається вперше, що він на своїй тарілці, хоча, ну, нібито це, це коло людей найбільш близьке до нього там за ментальністю, за управлінням своїми державами, тобто це в основному авторитарні лідери, і нібито він повинен почувати себе якось більш-менш безпечно, але видно, скільки він чекав ці кадри, ми бачимо, да, це просто принизливо для уявити таке два-три роки назад було практично неможливо. Все відбувалося навпаки завжди. Його хтось постійно чекав, а тепер він чекає, так? І я впевнений, що це робиться не випадково. Це просто таким чином показується його місце, так би мовити, зараз геополітичне. Да, він потрібний, і потрібні його енергоносії, потрібна комусь там, можливо, його військова, навіть не сила, а ядерний потенціал, так? Але він же як мінімум не, він рівний серед рівних, при тому, що це, ну, розумієте, хто з ним там був, крім Китаю, так? Це країни, які ще вчора повністю залежали від Росії. І вони зараз на рівні з ним. І всі його заяви – це заяви від, ну, таке завуальоване прохання про те, що давайте миритися. Тобто всі заклики його до Заходу були, вони, звичайно, звучали агресивно, звучали так якось, ну, можливо, для нас неприємно, але, в принципі, якщо розібрати, як він це казав і що саме він казав, да, про переговори, що він хоче, як він з індійським прем'єром, як він розмовляв, так, що, а, мабуть, що не просто...
Оце дуже важливо, що Путін сказав, що він готовий до перемовин, але Київ не готовий до перемовин. І, до речі, Путін використав чи не вперше, пане Олексію,
Так, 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 але, але сам факт,
Угу.
в Україні, а не на Україні. На це, до речі, багато хто звернув увагу, що він сказав в Україні.
Це може бути такою обмовкою по Фрейду, да?
ну, не знаю, чесно кажучи, мене це найменше цікавить.
Вже визнає Україну.
А, те, що він зговорив з прем'єром е, Індії, е, І там було по контексту зрозуміло, що ви постійно піднімаєте це питання, так? Це говорить про те, що індійський прем'єр говорив дійсно про Україну, говорив про цю проблему, і е, Путін вимушений вже виправдовуватись, так би мовити, так? Бо він розуміє, що без підтримки Китая,
Угу.
Mm.
якоїсь підтримки, я не кажу повної підтримки, але хоча б нейтралітету Китаю, Індії та інших країн, да, ну, його справи взагалі кепські будуть.
Так.
Тому він виправ, він виправдовує, він, він таким чином натякає а, і Заходу, що в принципі на певних умовах я готовий домовлятися. І зрозуміло, що ці домовленості не будуть, не можуть бути такими, як, наприклад, пропонувалися от в Стамбулі. Так? Тобто це зрозуміло, що це пониження його апетитів в будь-якому разі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.